Колись апостол Іоанн написав такі слова. І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий, а він поклав свою правицю на мене та й промовив: не бійся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду. Отже, напиши, що ти побачив, і те, що є, і те, що має статися після цього. Ми зараз з вами переживаємо, і страхи в нас є. Але Слово Боже, той, хто промовив оці слова до апостола Івана, це Ісус Христос. І сьогодні ми вам його проповідуємо. Це той, хто нас з вами розуміє краще, ніж ми інколи самі себе. Бо ми, люди, схильні самі себе обманути, у чомусь заспокоїти, у чомусь, скажімо, відхилитися від чогось. Бог знає кожного, серце бачить, перевіряє. І, знаєте, інколи й перевіряє, який вибір ми зробимо в нашому житті. Ми всі з вами ходимо на свято Пасхи у церкву, да? Дехто ходить, каже, як не прийду, завжди Христос воскрес і Христос воскрес. Получається, що один раз в рік. А ми, друзі, ми створені за образом і подобою Божою. І Господь хоче, щоб кожен з нас, живучи отут на землі, зробив правильний вибір і був дитиною Божою. Ми з вами, діти Божі, бо ми створені за образом і подобою Божою для того, щоб хазяйнувати на цій землі, робити те, чого бажає і чого чекає від нас наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Нам треба впокоритися під Його волю, нам треба прийняти Його як Господаря нашого життя. Я сьогодні не закликаю там до покаяння чи для чого. Це кожен повинен зробити сам собі. Може, це ввечері ви станете на коліна для молитви і скажете: Господи, управ моїм життям. І Він допоможе, Він проведе. Ми ж, коли лягаємо спати, хочемо вранці прокинутися. Хочемо, щоб ті шахеди, які летять, щоб не вдарили по нашій домівці. Дуже ж хочеться, так же ж? Так треба просити у Господа, бо у нього вся влада в руці. І він може І погубить, і спасти. Йому весь суд відданий. Але від того, як ми проживемо це життя, який вибір ми зробимо в процесі цього життя, на, на останні дні нашого життя, коли ми будемо переходити у вічність, ми можемо почути два вироки. Каже, киньте його у тьму зовнішню, де плач і скрегіт зубів. А можемо почути, зайди в радість Господа твого Ісуса Христа. І там завжди з Господом будеш, і будеш в радості Христовій. То, друзі, я б хотів навіть за вас помолитися. Помолитися за Миколаївку, за Україну, за захисників. Треба молитися. Ось ми зараз помолимося, а ви потім вдома будете продовжувати це. Хорошо? Давай. Господи Боже, Ти бачиш, ми на цьому місці. Ти бачиш народ, який зібрався. Допоможи нам в єднанні сьогодні прикликати Твоє ім'я, навчитися, як це робити, Боже. І допоможи нам, Господи, без перестанку звертатися до Тебе, бо Ти один можеш зберегти. Збереж, збережи, Господи, Миколаївку. Збережи всю нашу Сумщину й Україну, Господи. Захисти домівки, захисти інфраструктуру, Боже, просимо й молимо Тебе. Благослови начальство і владу, бо там багато негараздів є, і ми чуємо, і прикро для душі нашій, але Ти сильний, Господи, поправить будь-який світильник, Боже. Благослови, Господь, наших захисників. Кожний з нас має того, хто зараз боронить землю нашу. Ми їх приносимо на руках молитви, Боже, хай повернуться живими і здоровими додому. А поранені хай будуть зцілені, поврачовані. Лікарі хай мають мудрість, як це робити, а не зароблять на ранах. Господи, поверни полонених наших. Господи, хай ті кати, які над ними там збиткуються, відпустять їх. Розверни ворога нашого в зворотній шлях. Хай йде до себе додому, там є що робить, а не тут красти й вбивати, бо то воля ворога душ людських. Хай йдуть додому. Благослови Господь нас, благослови всіх присутніх. Ти бачиш сокровенне серце кожної душі, але ми просимо про спасіння, про милість, про мир для нашої України. Благослови і будь благословен ти, наш любий Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте Отче наш помолимося. Знаєте?
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаєм винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Амінь. Віталій. Віталій.
Ні, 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 поки не треба.
А то будеш безкінечно фотографувати. А, а можна з вами? Можна?
Дякую, що приїхали. Приїжджайте ще.
Щиро дякую нашим всім європейцям, тому подібне, що вони допомагають побідити Путіна.
Амінь.
Амінь.